Sebto презентує.
Провівши на півдні України все своє дитинство та й, власне, всю свою юність, я прекрасно розумію, що таке жити в спеці. Температура могла спокійно перевалювати 35-38 градусів тепла, а якщо ти забудеш вуличний термометр десь на сонці, то стовпчик просто зашкалював за 50. Не залишайте, це неправильний спосіб вимірювання температури, якщо що. І саме через цю погоду влітку я харчувалася холодним кавуном, замороженою динею, часом просто звареною зранку манкою, яку залишили в холодильнику, і потім її можна було просто нагрібати холодною ложкою. Та вік уже не той, щоб покладатися, що організм сам вигребе і сам собі знайде, що йому треба, а харчуватися не гарячим у пекельну спеку досі хочеться, тому розбираємось сьогодні саме з цим питанням. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І в сьогоднішньому випуску ми говоримо про класні, часом прості, часом не дуже, але все одно смачні холодні страви до вашого літа. І залишаю тут невеличке нагадування, що тепер ці подкасти пишуться в моїй невеличкій саморобній домашній студії, тому якщо ви будете чути нявкання, урчання, муркання і деякі звуки голуба, це пані Ваніль передає вам привіти. Але я сподіваюся, що весь цей час пані Ваніль буде мирно спати після свого смачного паштета. А от тепер поїхали. Отож, ледь не у кожної культури, яка розвивалася в певній спеці, є своя повноцінна холодна страва. Повноцінна – це та, яка покривала вашу потребу у білках, жирах, вуглеводах або хоча б поєднувала їх між собою. Ну, якось, більш-менш. Бо, наприклад, при всій моїй любові до того, щоб з'їсти гору помідорів з часником і шматком хліба з домашньою олійкою, я, на жаль, не можу назвати це повноцінною їжею. Тож почнемо із тих страв, які придумали уже за нас значно раніше. І стартуємо ми із супів. І першим пунктом я хочу навмисне поставити страву, яка для мене такий перехідний момент від гарячого до холодного. Це цукемен або цхемен, це японський холодний суп. І, до речі, якщо ви знаєте, що якийсь із цих варіантів, як правильно назвати цей суп українською мовою, коректніший, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях, бо я поки не розібралася.
Але продовжимо. Цукемен. Це холодний суп і це фактично холодна варіація рамена. Чому я кажу, що це перехідний варіант між гарячою і між холодною стравою? Тому що для цієї страви вам потрібна холодна відварена локшина, усі холодні інгредієнти, які б ви клали до рамена, але теплий або гарячий, дуже густий бульйон, в який ви будете поступово вмочувати вашу локшину. Як це готується? Ви збираєте усі холодні інгредієнти, які і так би клали у ваш рамен. Наприклад, м'ясо або тофу, мариноване яєчко, якась улюблена зелень, кімчі, якісь овочі, все, що вам подобається класти у рамен. Ви відварюєте локшину і обов'язково одразу після варіння відкидаєте її у холодну воду, в ідеалі у воду з льодом, для того, щоб локшина дуже швидко охолодилася і стала такою щільною, приємною і пружинистою. І поки локшина буде охолоджуватися, час зробити бульйон. Бульйон для цукемена відрізняється від звичайного раменного бульйона тим, що він буде густіший і насиченіший, тому що зазвичай ви не будете пити цей бульйон ложкою, як би це було, наприклад, із звичайним раменним бульйоном. Ви будете вмокувати свою локшину і інші страви в цей бульйон, і він буде налипати на них як такий теплий, насичений, трошечки тянучий соус. У мене зазвичай бульйон завжди є готовий, я наварюю його кілька літрів у мультиварці, розливаю після охолодження у пакетики для льоду, формочки для льоду або невеличкі лоточки і кладу у морозилку. І в будь-який момент, коли мені треба якийсь бульйон, я просто дістаю, розморожую його і отримую все, що мені треба. Для цього вида холодного супу я просто дістаю бульйон і не тільки розморожую його, а й вварюю його зайві 10-15 хвилин, для того, щоб він став густішим і насиченішим. Туди ж можна додати, наприклад, трошечки тахіні кунжутної пасти або місо-пасти, це ферментовані соєві боби, для того, щоб отримувати максимально насичений смак. Ну і все. Ви дістаєте із води вашу крижану локшину, яка, до речі, вже не буде злипатися, тому що ви її промили холодною водою. Дістаєте всі свої овочі, яєчка, м'ясо і берете палички і поступово все це вмочуєте у ваш гарячий насичений бульйон. Це дуже прикольна страва. Я її пробувала їсти кілька разів, воно якраз приємно, тому що бульйон охолоджується поверх цієї локшини, і у вас ніби є відчуття, що ви їсте щось тепленьке, але це жодним чином не примушує вас пітніти, коли ви сідаєте за свій обід. Також в Україні я кілька разів бачила, як цю страву подавали із зовсім холодним насиченим бульйоном. Це я також куштувала. Мені, ймовірно, більше сподобався варіант із гарячим бульйоном, тому що в ньому зберігається такий якийсь цікавий баланс. Тож, якщо ви любите готувати щось наперед або маєте сили приготувати бульйон і розлити його в лоточки в морозилку, то мені здається, що ця страва може бути вашим хорошим помічником до спекотного літа.
Але давайте чесно, часом спека може бути такою, що вам не те, що їсти, вам дихати може бути жарко. Тому для таких випадків у мене для вас є ще один варіант. Він повністю холодний і займає значно менше часу в приготуванні. Знайомтеся, корейський суп куксу. Цей суп повністю холодний і він не вимагає попереднього приготування бульйону. А ще, коли я готувалась до цього епізоду, я знайшла, що альтернативна назва цього супа не куксу, а куксі. І так його називали корейці, які жили у Совєтському Союзі. Тому, якщо ви будете чути, що хтось в Україні цей холодний суп називає саме так, то ви будете приблизно розуміти, звідки і як людина почула цю назву. У куксу дуже простий бульйон. Фактично, це смакова вода. Ви додаєте до води соєвий соус, сіль, спеції, трохи цукру, трохи оцту для того, щоб все це збалансувалося. Але фактично ви просто збираєте докупи те, що і так є у вас на кухні. Якщо, звісно, зазвичай ви маєте соєвий соус вдома. Моя подруга Марічка, і вона також з Миколаївщини, робить просто ідеальний куксу. Вона для нього робить салат із насіченої тонко капусточки, окремо робить салат з огірків дрібними кубиками і вмішує в нього купу зелені – кріп, кінзу. Також вона обсмажує м'ясо і нарізає холодний омлет смужками. І потім все це складає в миску і заливає оцим от бульйоном на воді, який зробила попередньо. Скажу чесно, я не люблю кінзу. Ймовірно, я саме з тих людей, хто генетично відчуває її несмачною. Так, є група людей, які відчувають кінзу несмачною, і це не того, що ми просто вредні і не любимо смачну кінзу, просто вона нам відчувається інакше. Але я її не дуже люблю. І я достатньо спокійно ставлюсь до кропу. Я ніколи не вважала цю зелень якоюсь необхідною для кухні. Але саме в цьому супі, саме в цьому випадку я з'їдаю все в мисці до останньої краплі, бо це дуже смачно. І разом з кропом, і разом з кінзою. Оце, щоб ви просто розуміли рівень того, наскільки мені подобається цей повністю холодний суп.
Дякуємо, що ти з Себто. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.
Ідемо далі. І третій пункт – холодник. Скажу вам чесно, я в житті його не їла. Але так як я вже напекла бурячки для нього, то а. Я не могла його не включити у цю добірку. Б. Мені дуже кайфове поєднання огірків і буряка. І я вже одразу маю достатньо велику віру у потенціал цього супа.
Я бачила безліч варіантів холодника. Я бачила, як його називали холодним борщем, але так як у мене достатньо невелика в ньому експертиза, яка обмежується на тому, що я бачу, як мої друзі готують його в інстаграмі і постять це у своїх сторізах, то я просто розкажу, який холодник планую готувати я. По-перше, я вже спекла бурячки, і так вам з самого початку не почулося. Я зазвичай, коли мені треба цілий повністю проготований буряк, я його печу, а не варю. Тому що коли ви варите буряк, він може втратити багато вологи після того, як повністю охолоне, а ще ризикує втратити багато кольору, якщо на ньому були якісь зовнішні пошкодження. А от якщо його обмотати у фольгу і запекти на 150-180 градусів приблизно годинку, то він стане рівномірно пропеченим і соковитим, і зберігатиме свій колір ще дуже-дуже довго. Отож, для свого майбутнього холодника, який я вже почала робити, у мене буде натертий печений бурячок, у мене буде дрібно порізаний свіжий огірочок, дрібно порізане відварене яєчко. Все це я буду заливати айраном, а не кефіром, тому що я просто дуже люблю айран. Ну і, звісно, додам зелень. Це буде кріп, але, можливо, я насічу туди ще й різних мікрогрінів для того, щоб вони дали оцей глибший, прикольніший смак майбутньому холоднику. Ну і давайте не поводитись, ніби ми не помічаємо цього величезного білого слона в кімнаті. Окрошка. Холодний суп – окрошка. Чесно, я довго думала, чи включати окрошку у цей перелік. Думала, чи включати, чи не включати, чи є це насправді частиною російської колоніальної спадщини, чи окрошка має значно глибші і цікавіші корені, ніж наш терористичний загарбницький сусід. І чесно, я зараз не маю ані сил, ані часу влазити у таке довге дослідження. Та, зрештою, якщо ви чуєте цю частину, то вона є в цьому переліку, бо я спробувала окрошку в Харкові. Та спершу тут має бути передісторія. Коли я вперше приїхала в Харків рік тому, я здивувалася, як всюди багато окрошки. Я пам'ятаю, що я сиділа в кав'ярні, нам варили фільтр на анаеробній Кенії, і навколо були кемекси, стояли воронки В60, стояла купа різного зерна, у вітрині стояли якісь просто розкішні класні десерти. І в заклад зайшов чоловік і спитав у бариста: «А у вас є окрошка?» І вона йому сказала: «Є, звісно». І він відповів: «Хух, нарешті, а то я тільки повернувся з Києва, там і окрошки нормальної не поїси». І оце було в моєму житті перше спостереження того, наскільки локальні заклади можуть бути заточені під свою ключову аудиторію. Настільки, що кав'ярні можуть подавати окрошку поряд із своїм розкішним дорогим зерном, звареним на розкішних дорогих девайсах.
І вперше в житті я окрошку спробувала у червні 2025 року. Власне, от тільки нещодавно. Так, в свої 35 на хвилиночку. І я подумала, якщо у нас є ціле місто залізобетон, яке частково побудувало свою харчову ідентичність на окрошці і на квадратній піці, і якщо мій дід обожнював окрошку з квасом, і бабуся влітку робила той хлібний квас і залишала його грати на столі під розлогим горіхом у нас в дворі на вулиці, ну то щонайменше ця страва має право тут бути, як страва, яку я вже бачила і чула у різних частинках України. У окрошці зазвичай я бачила картоплю, м'ясо або ковбасу, свіжі огірки, багато зелені, це кріп, петрушка, зелена цибулька. І все це було з сіллю, з перцем і залите найрізноманітнішими заправками. І це, мабуть, та штука, яка мені і імпонує в окрошці. Вона дає дуже-дуже багато простору для маневру. Наприклад, заправляти її кефіром, квасом чи айраном. Я планую спробувати зробити свою власну окрошку, тому що після двох окрошок в житті я розумію, що мені хотілося би спробувати ще. І я точно вже знаю, що свою я планую робити із куркою, маринованою в карі, з додаванням м'яти і з додаванням лимонної цедри. Ну і зрештою, готуючись до цього випуску, я знайшла у багатьох англомовних джерелах огірковий суп. І це фактично та ж сама окрошка, але без картоплі. В огірковому супі зазвичай описували свіжі огірки, м'ясо, а ще горіхи, багато зелені, часом родзинки, сіль, перець, заправка із розведеного водою грецького йогурта і часом туди ще додавали сумах. Це плід оцтового дерева, і він не лише кисленький, а й він має такий приємний, злегка квітковий післясмак. От такий от цікавий харчовий твіст. І завершити розділ з супами я б хотіла тим, що у цьому розділі не буде гаспачо. Вибачте, але для мене гаспачо – це більше не суп, а це овочевий смузі. Він класний, він крутий, він приємний, але для мене це, наприклад, не повноцінний обід. Але якщо серед вас є фанати гаспачо, то у описі до цього подкасту ми залишимо лінк на одну із моїх улюблених блогерок. Вона веде блог, який називається Love&Lemons. І у неї є добірка дуже різних варіантів гаспачо і інших холодних крем-супів, які можна приготувати. Тому тестуйте і смачного!
Є ще одна група страв, яка мені здається ідеальною для спекотної погоди. Це салати. І салати дійсно можуть бути повноцінною, класною і ситною їжею. Особливо, якщо це салати з крупами. Пам'ятаєте, у най-найпершому епізоді «Голодним не слухати» я розповідала про гречку і казала, що вона смачна у боулах. Так от, в салатах вона також дуже смачна. Але давайте по порядку. Один із варіантів салатів як повноцінного обіду, який я дуже люблю, це салат із печеним рисом. І це також злегка перехідний момент, як і цукемен, тому що тут будуть всі холодні інгредієнти, окрім одного, власне, того самого печеного рису. І насправді це екстра простий рецепт, він просто потребує невеличкої підготовки завчасно. Вам треба зварити рис. Рис ви спочатку промиваєте, промиваєте 2, 3, 4 рази, скільки разів буде потрібно для того, щоб з нього стікала прозора вода. Якщо вона з нього стікає прозора, значить рис після варіння не буде злипатися і буде класним і розсипчатим. І лайфхак особисто від мене, я зазвичай варю рис у сковорідці, тому що вона широка, пласка, і рис так буде рівномірніше прогріватися і, відповідно, рівномірніше буде варитися. Нічого не буде злипатися, нічого не буде вилазити боком, просто класно зварений рис. Це моя улюблена штука під час варіння саме цієї крупи. Але повертаємось до салату. Я люблю конкретно цей за те, що я можу наварити собі рису наперед і використовувати її для основних страв, робити смажений рис із яєчком чи ще з якимись додатками, а потім в будь-який момент я можу взяти частину цього риса, розрівняти його на якомусь дечку, поставити у духовку або аерогриль, злегка збризнувши олійкою для того, щоб він міг підрум'янитися і хрустіти зверху, і залишити його там на температурі десь 180-200 градусів хвилинок на 7-10, для того, щоб він дуже класно припікся і став хрусткеньким. Потім цей хрусткий рис ви змішуєте із зеленню, овочами і додаєте своє улюблене м'ясце або тофу. І тут працює те ж саме правило, яке я використовую для більшості страв. Я намагаюсь згадати, які поєднання мені раніше подобались залежно від різних країн. Наприклад, якщо я хочу, щоб цей салат зрештою у мене смакував як щось італійське або середземноморське, то я до цього смаженого рису додаю багато базиліка, шпината, помідорів, якесь ніжне куряче філе, кидаю туди фету, трошки оливкової олії і, можливо, цедру лимона, солоні лимони або печені лимони. Все це дуже смачно і поєднується просто в ідеальну штуку.
А якщо я хочу, щоб у цього салата був якийсь східний вайб, я можу взяти білу або червону рибку, яку я завчасно печу, додати туди різної зелені, яка вже трошечки різкіша на смак, наприклад, руколи чи мізуни, тому що у них є оцей приємний гірчичний післясмак на язику, коли ви їх добре розжовуєте, додати туди тофу, додати chili crispy oil, це в олійці плавають шматочки хрусткої цибулі і хрустких перчиків. Це дуже смачно. Чому, власне, вся ця схема працює? Тому що рис тут виконує одразу три головні справи. По-перше, це ваше насичення. Це вуглеводик, який буде давати вам сили. По-друге, він тепленький і він буде грати на контрасті, що допомагає вам краще смакувати їжу. І по-третє, через те, що він припечений, він буде хрусткий і він буде давати контраст не лише в температурі, а й в текстурі. І це дуже смачно, коли ви жуєте м'яку фету, соковиті солодкуваті помідори, а потім вам трапляються оці от хрусткенькі шматочки рису де-інде по вашому салату. Обожнюю. До речі, fun fact, чи краще це називати хвилинка-цікавинка, але окей. Я готую цей салат собі вже понад півроку. Він мені дуже подобається за те, що його дуже легко підлаштувати під те, що у мене є в холодильнику. Але тільки нещодавно я дізналася, що, виявляється, такий салат може бути ще й корисніший, ніж просто їсти варений рис. Справа в тому, що я почула, що розігрітий після повного охолодження рис стає трошки кориснішим. Почала гуглити і знайшла дослідження, яке називається «Вплив, який має приготований охолоджений білий рис на вміст резистентних або стійких крохмалів та глікемічну відповідь». Це дослідження було опубліковане у 2015 році у Азійсько-Тихоокеанському журналі клінічної нутриціології, а я його, власне, знайшла на PubMed. Посилання на це дослідження все одно ми будемо залишати під цим подкастом, але про всяк випадок я коротко розкажу, до яких висновків там дійшли. Після варіння рису в ньому багато звичайного крохмалю. Він швидко засвоюється і швидко підвищує рівень цукру в крові. А якщо охолодити приготований рис, і в цьому дослідженні робили кілька варіантів охолодження, і найкращі результати показало охолодження протягом 24 годин за температури 4 градуси, тобто просто одна доба у холодильнику. Так от, якщо потім цей охолоджений рис розігріти, то у ньому зростає вміст резистентного крохмалю. Ну а він спричиняє менший сплеск рівня цукру в крові після споживання їжі. А отже, є трохи кориснішим для вашого здоров'я. Але все одно перевірте мої слова, почитайте дослідження, фактчекайте навіть фактчекера.
Але готувати такі смачні насичені салати можна і з нерозігрітими крупами. Саме тому влітку у мене є багато наварених наперед каш. Наприклад, я беру зелену чи буру сочевицю і її дуже класно міксувати з охолодженими печеними перцями, курячим філе стегна, оливками і просто непристойною кількістю м'яти в заправці. І коли я вам кажу непристойна кількість м'яти, я маю на увазі, що ви її ріжете, думаєте, що вам пора зупинитися, і нарізаєте ще кілька гілочок. Воно поєднається в абсолютно незабутній мікс. Ну і про всяк випадок нагадаю, що для таких салатів не беріть червону сочевицю, червона дуже швидко розварюється і з неї вийде класний крем-суп, класне пюре, класна намазка, але не салат. А от булгур, наприклад, мені ідеально смакує і шпинатом, і помідорами, а з протеїнів я люблю додавати туди все. Насправді це дуже невибаглива до поєднань каша. Любите куряче філе? Ласкаво прошу. Не споживаєте м'яса? Завчасно промаринований тофу буде також дуже круто грати в цій комбінації. І про всяк випадок залишаю вам тут схему, як все це можна приготувати, щоб не паритися із конкретним рецептом. Отож, крок перший. Вам завжди треба буде для старту холодна каша. Подумайте, які каші вам би було комфортно їсти холодними. Гречка, кускус, булгур, рис, сочевиця, пшоно, перловка. Що вам більше подобається? Обирайте. Далі нам треба зелень. Шпинат, рукола, маш-салат, айсберг, ромен, мізуна, різні мікрогріни. Я, наприклад, обожнюю горошкові мікрогріни. Все це також можна додавати і міксувати між собою. Потім вам треба білочки. Це уже готова охолоджена курка, індичка, яловична чи свинина у форматі рулетів чи томленого м'яса, щоб було легше ділити його на порції. А також консервований тунець, солона рибка на кшталт кільки чи салаки, чи охолоджена печена риба, хек, тилапія, скумбрія. Все це також буде дуже круто міксуватися. Вам треба обов'язково овочі, все сезонне, що ви бачите під рукою. Помідори, огірки, редиска, редька, перці, молода морквочка – все. І вам треба буде контрастний елемент. Це те, що буде відрізнятися за солоністю, солодкістю або за текстурою. Це можуть бути оливки, може бути свіжий часник, можуть бути хрустики із смаженої цибулі, можуть бути горіхи, витриманий сир, яблука і навіть загрильовані персики. Ну і останній пункт такого салату – це заправка. Заправка – це завжди про баланс жирного, кислого, солоного і солодкого. Наприклад, змішуєте в банці улюблену олію, оцет або розсіл із огірків чи оливок, які у вас залишились після салату, сіль, соєвий соус, можна додавати трошки меду або вашого улюбленого сиропу. Закриваєте цю банку, добре калатаєте і вуаля, ви отримуєте найпростішу і дуже кастомізовану заправку до вашого смаку.
І якщо ви візьмете хоча б по одному продукту із кожного пункту, то уже вийде дуже смачно. Але після кількох експериментів я абсолютно впевнена, що ви зрозумієте, чого вам не вистачає в тій чи іншій комбінації, і ви станете абсолютними про у користуванні цією схемою. До речі, я маю ще один улюблений рецепт холодного салату, який найчастіше є у мене в холодильнику протягом всього літа, але його вже я залишу для патронів.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, База від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Я сподіваюся, що вам це було все корисно, що вам було цікаво і що тепер у спеку ви будете не тільки перебиватися бутербродами з ковбасою, хоча no hate до бутербродів з ковбасою, я обожнюю бутерброди з ковбасою. Але все ж, дякую, що дослухали цей епізод до кінця. З вами була Настя. Підписуйтесь, ставте дзвоники, залишайте свої коментарі на тих платформах, де ви це слухаєте. Якщо ви хочете чимось поділитися або якщо ви хочете залишити відгук про цей подкаст, я читаю всі коментарі, тому і побачимось в коментарях. І почуємось вже невдовзі. Смачного!